Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні ми створюємо кульки новорічні, ось ці, за допомогою акрилової фарби і техніки декупаж. Трошки додаємо блискіток і стрічки. Гарного перегляду! А зараз хочу вам показати таку новорічну кульку, яку вішають на ялинку. Верхушки в неї поки що немає, саме за що вона буде висіти, а кулька вже є. Потім ми сюди приклеїмо стрічку. Фарбувати і клеїти серветку в техніці декупаж я буду на кульку, яка вдягнута на ось таку паличку. Потім паличку дістану і далі буде вона висіти. Просто для того, щоб працювати, так зручніше. Для початку треба обрати варіант декору. Декор може бути просто розфарбована кулька фарбою, так? Може бути кулька розфарбована фарбою і задекорована серветкою. В техніці декупаж серветки ви обираєте новорічні, які вам найбільше до вподоби, або якісь елементи з серветок. Олені можуть бути, Санта може бути. Ось такий Санта з оленем. Все, що ви знайдете, можуть бути взагалі пташки якісь красиві. Тобто кулька буде задекорована в техніці декупаж. Інші кульки, можливо, я розфарбую в техніці вільний розпис. Да? А ще третю кульку можна розфарбувати точковою технікою, додаючи сюди блискітки. Для того, щоб кулька отримала приємний колір, треба її спочатку зафарбувати білим акрилом або таким кольором акрила, який вам більше до вподоби. Фарбую я губкою з таким притискуванням. Це буде все дуже швиденько, і вже кулька виглядає дуже цікаво. Трішки в мене є блакитний на цій губці, тому нерівномірно білий розподіляється і десь отримує блакитний відтінок. Мені це подобається, мені це підходить, тому так я і роблю. Треба буде дати можливість кульки висохнути, і тоді ми зможемо на неї приклеїти серветку або далі декорувати іншою технікою, розфарбовувати. Все, кулька буде сохнути. Переходжу до декорування іншої кульки. Кулька в мене пластикова, ви можете декорувати пінопластові кульки, потім приклеїти стрічку до пінопласту теж досить легко. Можна ще декорувати за допомогою текстурної пасти або просто трафарету і контрастної фарби. Вже друга кулька в мене задекорована.
Теж в мене буде біло-блакитна така колекція з трьох кульок, але вони будуть всі з різним дизайном. Акрилова фарба швидко сохне, вам не доведеться чекати декілька днів, тому фарбуйте, залишайте на півгодини і тоді продовжуємо декорувати. До такої роботи можна залучити дітей, онуків, рідних своїх, щоб всі приймали участь у виготовленні новорічного декору. Залишаю на півгодини. Поки кульки висихають, можна подумати, який буде декор до цих кульок. Що вам найбільше подобається? Можливо, намалювати гілочку ялини, можна намалювати крапочки, сніжинку можна намалювати, можна намалювати будь-що, що вам подобається. Ось така текстура виходить після фарбування, така трохи засніжена вже. Друга кулька, бачите, блакитним відтіночком. Акрилова фарба вже висохла на кульки. І декорувати першу кульку я буду в техніці декупаж. Беру серветку, розслоюю її, вона трьохслойна, верхній шар я знімаю і отримую таку легеньку паперову частинку, яку зараз буду наклеювати. Попередньо треба нанести клей на частину кулі, де буде приклеюватися декор. На кулю я наливаю трохи клею і розподіляю в тому місці кулі, де в мене буде наклеєна серветка для декупажу. Викладаючи вже на середину, щоб я бачила, де в мене місця ще, в яких немає клею, я наношу з такими рухами в одну сторону додатковий клей. Ви можете клей десь налити собі на серветочку, на палітру, щоб використовувати. Ось я бачу, в мене є частинка, де треба нанести клей, щоб приклеїти серветку. Повністю всю кулю клеєм не треба мастити, лише ті місця, де в нас буде приклеєна серветочка. Складочки бажано розподілити так, щоб весь малюночок добре було видно, ніде він не зминався. Дивіться, серветка занадто тонесенька, тому вибирайте пензлик плоский, щоб легко було розгладжувати всі складки і розганяти клей.
Серветку я не вирізала ніяк, просто взяла квадратну і намагаюсь її розмістити по кульки. Все в мене вийшло, десь щось прим'ялося, але нічого. Коли висохне серветочка, я профарбую акриловою фарбою ті місця, де в мене заломилося на папері, і я думаю, що буде все виглядати рівно. Виглядає як справжній малюнок. Треба буде, коли висохне клей, зафарбувати фарбою, можна побризкати бльостками, і буде гарна кулька. Хай висихає серветка. А ми переходимо до декорування другої кулі. Другу кулю я хочу задекорувати в техніці звичайний живопис. Намалюю тут ялиночку. Підбираю фарби. У мене буде синій, зелений, чорний. Буде декілька ялиночок, намальованих на кульки. Ви можете створити квіти новорічні, да, такі червоні. Чорний, зелений, синій і блакитне сяйво. Пензлик я використовую такий пензличок, яким я зазвичай малюю ялиночки. Змішую синій, зелений. Отримала такий темно-зелений, якщо додати сюди трошки сяйва синього, то буде такий вже бірюзовий, схожий на синю ель. Ще додала чорний, бачите, отримали такий чорний, тобто такий цікавий колір виходить, зелений, зеленуватий, синій, гарний. Ялинкова куля буде висіти ось так, тому ялиночку я промальовую знизу до гори. А ви можете використовувати ось таким чином, вимальовувати гілочки. Десь подалі там вверху буде ялиночка невеличка, теж вимальовуємо її. Пухнастіша виходить, малюйте пухнастішу. Не дуже пухнаста, ну що ж, теж такі в природі існують. Друга ялиночка у мене вже є. Ось така кулька з ялинками. Тут я хочу намалювати більшу ялиночку.
Хочеться десь зробити яскравіших гілочок. Додавайте світло-зеленого, і хай ялиночка буде вам радувати око. Три ялиночки, і зараз ще одненьку тут намалюю. І вже друга кулька розфарбована. Залишилося мені в колекцію намалювати третю кульку. Ось такі чудові ялиночки вийшли на моїй кульці. Теж хай сохнуть. Перефарбовую кулю з білої в чорну і буду робити таку чорно-синю кулю. Так буває, коли художники, дизайнери під час роботи придумують щось інше і створюють інший дизайн. І мені теж захотілося перефарбувати свою білу кулю в чорно-синю кулю. І на ній не буде жодного розпису, просто така буде чорно-синя куля. І все. Посиплю ще її блискітками. Маю ось такі різнокольорові блискітки. Зараз оберу, які мені буде найбільше до вподоби. Це ось ці срібні, вони такі голографічні і мають різнобарвні відтіночки. Посипаю на акрил, поки акрил ще досить вологий, блискітки будуть триматися і моя куля засяє справжнім новорічним дивом. Ось так легко і просто, без розпису можна створити новорічну кулю. Почекаю, поки висохне, і можна вже додавати стрічку. Коли вже розфарбована частинка висохла, ялинки вже не забруднюють ваші руки, декупаж на кульці теж тримається. Зараз ми з'єднаємо серветку з основним фоном. На ялинку додамо трошки сніжочку. Ця кулька вже теж висохла, вона дуже гарно блищить. Добре, що я обрала темно-синій чорний фон для цієї кулі. Та частинка серветки, де ми її бачимо, бажано її задекорувати білим кольором, як сніжок. Ось так розподілити по кульці.
Можна трошки діду бороду висвітлити. Тонким шаром накладаємо акрил, щоб він швидше висох. Воду я не використовую, лише беру білий акрил. Можна десь де хутро, ось так в Санти, може десь сніжок ви можете побачити. Підсвітлюйте білою фарбою вуса і хай висихає. Те ж саме зробимо на ялинці, додамо сніжочку на гілки. Краще вкладати сніжок такими рядочками, щоб було схоже на справжню ялинку в снігу. Поки я фарбувала, нагрівався термоклей. Зараз я до синьої кулі продіну ось таку синю стрічку, приклею і зав'яжу ось таку довгу красиву стрічку, теж синю, оброблену краєм з золотим кольором. Капаю трохи клею на верхушку кулі, де мають бути приклеєні стрічечки. І дуже обережно, бо клей гарячий, за допомогою такого стека для ліплення заправлю в кулю цю стрічку. Зараз там висохне клей і стрічка буде триматися. Хочу пов'язати бантик. Я його спочатку зав'яжу, а потім вже приклею. Підтягую сильно-сильно, щоб вузлик був тоненький, а ось ці края бантика були пишніші. Відрізаю зайву стрічку під куточком. Обов'язково обпалюю край, щоб стрічка не сипалася. Капаю трохи клею і приклею до того місця, де є такий стовбур, в якого буде висіти ця куля. І з іншої сторони теж зроблю такий самий бантик. Обов'язково прослідкуйте, щоб у вас були однакові бантики по довжині. Додаю клея і з іншої сторони теж підклеюю до основи кулі. Ось таким чином в мене вийшла чудова куля. Повішу її на ялинку. Поки ми декорували синю кулю, вже висохла фарба, можна продовжити декорування кулі з декупажем. Відміряю довжину стрічки, на якій має висіти куля.
Зараз буду її так само сюди заправляти і підготую бантики. На цій кулі бантики вже будуть тоншими, але не менш красивими. Готую три бантики, відрізаю під кутом. Може, один бантик буде коротший, інший довший, а третій взагалі середній між ними. Термоклей нагрівся, складаю стрічку і обережненько вкладаю її в кульку. Зараз клей висохне і кулька буде висіти на цій стрічці. І приклеюю бантик. Навколо основи у мене три бантики, тому розподіляю їх від більшого до меншого. Ви можете зробити два бантики, один бантик, як вам подобається. Я зробила три. Так, в мене вже друга куля готова. Клей висохне і можна буде зразу повісити. Залишилася куля з ялинкою. Вона теж буде оздоблена синьою стрічечкою. Куля вже тримається. Тепер в'яжемо стрічку. На цій кулі в мене буде одна стрічка. Я спробую її пов'язати на основу кулі зразу. Ось такий чудовий вигляд має моя кулька. Ось така краса вийшла, чудові кулі, гарні стрічки, новорічний настрій від них іде. Зараз покажу, як вони будуть висіти на ялинці. Такі чудові кулі вийшли. Від них відчувається святкова атмосфера. Дякую вам за вподобайки і підписку. До зустрічі в нових відео. До побачення!